А що, якби поезія звучала не як вірш, а як саме життя, без звичних рими та ритму, а з ритмом людського дихання? Поезія, що говорить про кожного з нас. Саме таким твором стала збірка Волта Вітмена «Листя трави», і це була справжня революція. Давайте ж розберемося, як їй це вдалося.
Ну справді, як якась книжка віршів може щось змінити? А от «Листя трави» змогли. Вони сколихнули не тільки американську, а й світову літературу. Щоб зрозуміти, чому, треба побачити, проти якого світу повстав Вітмен і які абсолютно нові, ну просто зухвалі ідеї він запропонував.
І от, щоб зрозуміти весь масштаб цієї революції, спершу гляньмо на той старий світ, який Вітмен вирішив, так би мовити, підірвати зсередини. Світ дуже суворих і, як тоді здавалося, непорушних поетичних правил.
Контраст тут, ну, він просто шалений. До Вітмана поезія була схожа на такий собі парадний костюм. Строгі рими, чіткий розмір, якась піднесена мова для величних тем. А тут з'являється Вітман, і він, знаєте, ніби вривається на цей званий вечір у звичайному робочому одязі. Він пише верлібром, тобто вільним віршем, який дихає, як жива розмова. І його герої – це не боги чи королі, це теслярі, домогосподарки, він сам, словом, звичайні люди. І знаєте, це не було простою заміною одного стилю іншим. Ні. Вітмен був таким собі алхіміком. Він змішував усе, що було під рукою – романтичну чуттєвість, реалістичну прямоту, символістську глибину. «Листя трави» – це ж не просто збірка. Це, по суті, живий організм, який він дописував і переробляв усе своє життя.
Але вся ця гра з формою, всі ці експерименти – це ж не просто так, не заради епатажу, це був лише інструмент, бо справжнім двигуном революції Вітмана була його філософія. То що ж такого він хотів сказати світові, що для цього довелося ламати абсолютно всі канони?
От, власне, у цих словах ключ до всього. Бачите? Для Вітмена поезія – це не якась там вишукана іграшка для обраних. Це потужний інструмент, який може будувати мости між людьми, виховувати чесноти і об'єднувати цілу націю. Це була його велика, справді демократична місія.
І ця його місія складалася з кількох, ну просто таки неймовірно амбітних завдань. По-перше, дати голос абсолютно всьому – кожній травинці, кожному місту, кожній людині. По-друге, оспівати власне «я». І це, до речі, не про егоїзм, зовсім ні. Це про утвердження унікальності, бо, стверджуючи себе, він автоматично стверджував і цінність кожного іншого «я». І все це зливається в такий собі єдиний гімн життю, тотальному, всеохопному і навіть священному.
А квінтесенцією всієї цієї філософії, її пульсуючим серцем, звісно ж, стала найвідоміша поема збірки «Пісня про себе».
То хто ж співає цю пісню? Хто цей герой? Ну, формально, це ліричний герой. Але тут усе набагато складніше. Це не просто автопортрет поета, це «я» з великої літери, яке розширюється до якихось космічних масштабів. Це і сам Волт Вітман, і водночас кожен із нас. Це та сама краплина, яка раптом відчуває себе цілим океаном, злитим воєдино з Америкою, людством і Всесвітом. Ідеї, які він заклав у цю поему, для 19 століття були, ну це була просто бомба. От тільки вдумайтесь, природна рівність абсолютно всіх, органічний зв'язок між людиною і космосом. І, мабуть, найзухваліше – божественність не десь там на небі, а всередині кожного людського «я». Вітман просто руйнує всі звичні кордони між душею і тілом, між однією людиною та іншою, між людством і природою. Окей, але як взагалі можна розповісти про щось настільки всеохопне? Про космос, про кожну людину? Звичайний лінійний сюжет тут просто безсилий, і Вітман це чудово розумів, тому він робить ще один абсолютно несподіваний хід.
Так, тут немає сюжету. От просто забудьте про класичну структуру, зав'язку, кульмінацію, розв'язку, нічого цього немає. Пісня про себе – це не історія про те, що сталося. Це, по суті, такий собі потік свідомості, медитація в русі. Структура поеми – це саме життя думки, її народження, її мандри, її перевтілення.
Але не думайте, що це просто хаос. Ні-ні. У цьому потоці є своя дуже чітка логіка, логіка духовної подорожі. Все починається зі спостереження. Герой просто вдивляється в обличчя звичайних людей. Потім щось неймовірне – етап перевтілення. Він не просто співчуває їм, він наче стає ними. І це приводить його до справжнього прозріння, усвідомлення космічної єдності всього сущого. Ну а фінальний акорд – це, власне, сама пісня про слава життя в його безкінечному різноманітті.
І от ми підходимо до фіналу. І тут, мабуть, найрадикальніша ідея Вітмана. І стосується вона не стільки самої поезії, скільки нас із вами, читачів. Розумієте, йому не потрібні були пасивні слухачі. Він шукав співучасників.
Чуєте? Він не подає істину на тарілочці. Його вірші – це не кінцева станція, а стартовий майданчик. Він створює атмосферу, дає поштовх, а далі політ має здійснити сам читач. Це поезія, яка вимагає зустрічної роботи, яка перетворює читання на справжній акт співтворчості.
Отже, що ми маємо в підсумку? Зламавши старі правила, Вітмен зробив набагато більше, ніж просто створив нову поезію. Він запропонував новий спосіб бачити світ, як єдиний дивовижний організм. Його «Листя трави» – це не якийсь там музейний пам'ятник, це досі відкриті двері. І через півтора століття його питання все ще звучить так само гостро.